О, є путівлі в Буковель, треба купити. Напишу всім, щоб збиралися, і поїдемо. Ви вже тут, тому давайте заходимо в лифт і поїдемо вже на перший поверх, щоб виїхати. Так, всі всі взяли, думаю, що так. Давайте виходимо і будемо вже виходити з дому. Давайте швидесенько виходимо, щоб ми вспіли на потяг. Так, я вже все побачила, тому нам треба на нульовий поверх. Давайте всі заходимо та вже поїдемо. Так, давайте вже всі виходимо. Нам ще ось трішечки залишилося, і ми вже доходимо до потязя. Так, ми вже всі дійшли, тому йдіть за мною. Я покажу, де наші місця, де ми будемо проводити весь цей час. Так, давайте кладіть свої валізи на саму верхню полицю. Так, сумочку сюди, вона потрібно. Так, це сюди. Ну, я думаю, це теж нам треба. Все, всі сідайте. Так, Даша, давай ти будеш спати внизу, а Маша ось буде вверху спати. Так, все лягайте. А мені куди сісти? Ну, тут немає на мене місця. Так, давай я туди піду, а ти сюди сядеш. Та ні, давай я піду. Ну, мені не складно. Та давай я вже піду, я вже все тут знаю. Так, тут кнопочка. Так, все. Я вже сіла. Ми тут дуже близько, нічого страшного. Е, так, я піду. Ну, ось і все, ми вирішили. Ми вже виїхали, і тому це вже буде кінець такої міні-першої серії. Дівчата, як ви вже бачите, <laughs> я закрила шторку їм, щоб вони вже спали.